Пенсіонери, будь ласка, хрен догониш. Диви, які молодці. На велосипед сіли і все. Полетіли. Отак починаються вихідні в Нідерландах. От тобі живуть люди. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний каналчик, на якому я розповідаю про життя в Нідерландах, в цій чудовій, маленькій, прекрасній, прекрасній країні. Бачите, які щасливі люди просто посміхаються. Просто посміхати. Приємно, коли люди посміхаються, їм за це не треба платити гроші. Люди посміхаються, то що працюють по вісім годин. То що нема такої історії, як в Польщі, коли люди по дванадцять годин працюють. Я розказую на своєму каналі, як влаштуватися на роботу, як знайти роботу, які треба документи, як знайти там безкоштовне житло для біженців. В одніх із випусків я розповідав про житло, про житло для українців. Це окрема тема для тих людей, які виїхали під час повномасштабного нападу, і вони, в принципі, претендують тут, в Нідерландах, на житло. Житлу, коротенько, якщо сказати, я записував про це випуск. По житлу основне, іменно основа, коли ви приїжджаєте, це перше, ви приїжджаєте в Amsterdam або в Утрехт, ви туди приїжджаєте в це місце, прямо на ЖД вокзалі, на залізничному вокзалі є розподільчий центр Червоного Хреста. Ви йдете туди, ви показуєте свої документи, бажано за паспорт закордонний, і вони вже вас розподіляють, де є вільні місця. Тому що зараз, зараз дуже важко. Зараз важко в тому плані, що приїхало дуже багато українців сюди. І Нідерланди приймають не тільки українців, біженців. Сюди приїжджають люди із Сирії, із Марокко дуже багато людей приїжджає. І по цьому я хочу зробити окремий випуск, трошечки порівняти, да, біженців з Марокко, з Сирії і українців. І є дійсно багато про що сказати. Ви йдете до Червоного Хреста, і вони вас розподіляють. Перший аспект, перший аспект, що хочеться сказати, коли ви приїжджаєте з сім'єю, з кішкою там, або з собакою, або ви молода пара, вам надають якусь окрему там кімнату, може бути навіть будиночок, може бути навіть будиночок десь, десь, знаєте, в селах, далеко від головних якихось міст. Це є і добре, це є і погано. Ви отримаєте там гарне житло, але будете жити далеко від таких е, соціальних розв'язок, як там залізна дорога, автобуси. Ну, це, це, це окремо. Я покажу, де люди живуть на, на заході, на сході цієї країни, півночі, на півночі цієї країни, і які там, в принципі, плюси і мінуси. Так, в принципі, з житлом.
Радує мене вже те в Нідерландах, знає, що я трошечки то учу англійський язик і вже трошечки хоч в кав'ярні чи в якомусь там кафе можу заказати собі каву чи поїсти, тому що я приїхав сюди, в принципі, не знаючи ні одного слова по-англійськи. Ну, іменно був дерево, дурачок. Так що вчіть мови. Вчіть мови, це дуже корисно і, і дійсно там. Ну, я не хочу зараз <laughs> включатися в мовний конфлікт нашої країни, але англійську мову треба вчити обов'язково, знаєте, це, це база, це база, вчити вообще е, мови, це круто. Е, наступне питання, що я хочу розповісти, це, в принципі, про документи. Е, коли ви приїжджаєте до Нідерландів, оформлення документів, з якими ви можете вийти до роботи, займають близько там трьох, двох тижнів, як показує практика. В когось це затягувалося на місяць, на півтора місяця, але в принципі це недовго. Ви приїжджаєте в Нідерланди, вам надають безкоштовне житло, вам надають безкоштовне житло, ви туди приїхали, на перший, там, на перший тиждень, на перші до соціальної виплати вам дають їсти. Є локації, де навіть під час того, коли ви ходите на роботу, вас там годують. Є різні локації, багато варіантів є. В моїй локації, де я зараз живу, нас не, ну, нас не годують, ми ходимо на роботу, заробляємо собі. Нідерланди нам дали кришу над головою, теплі стіни і, і ліжко. В принципі, ну, знаєш, це, це я дуже щиро вдячний. Коли розказують історії про Німеччину, де люди отримують соціальне житло, соціальне житло в плані квартир, це дуже добре, але є як і плюси, я бачу, так і мінуси. В плані Німеччини, що я бачу, коли люди приїжджають, для того, щоб вийти їм на роботу, треба вчити мову. Це обов'язково. Бачите, е- країна направлена на те, щоб людей асоціювати в своїй країні, щоб вони вивчили мову і потім уже йдуть на роботу. Як показує практика, в Германії ви отримуєте тисячу шістсот — тисячу вісімсот євро заробітній платні, але я цього не знаю. Я хочу записати інтерв'ю з людьми, які жили, які живуть в Німеччині, і вони би розказали про це все. Зі сторони Нідерландів, що я бачу? Ви живете на локації, отримуєте документи, а це B S N, це обов'язковий документ, в якому указано ваші права. B S N діє на даний момент до березня двадцять четвертого року. Ви приїжджаєте, Хімента, це то є наша типу, як контора, назначає вам зустріч. Ця зустріч планується через ем, агента, через людину, яка знаходиться на локації. Вам там якийсь час, ви приходите, вам видають B S N. З цим B S N робиться в країні геть зовсім все. Тобто це порядковий номер, в якому указано, там, да, указано ваші права. В принципі, ви купляєте автомобіль з B S N, ви купляєте собі там мобільну карту з B S N, ви якісь навіть відкрити банківський рахунок, це обов'язково, це з B S N. Про банківський рахунок розкажу трошечки пізніше.
B S N ви зробили, там це займає десь тиждень. Отак от ви приїхали, це, ну, як у мене, це, це було дуже швидко. Люди пишуть, що де в кого там і до місяця дотягувало. Ви оформили B S N. Наступний крок, ви вже можете собі оформити банківську картку. Це обов'язково, це обов'язково, якщо ви збираєтесь тут працювати. Банківські картки можна відкрити через банк напряму, є дуже багато банків. Я відкривав банківську, банківський рахунок онлайн. Є банк Q, це не реклама, просто ділюся досвідом, він відкривається онлайн. Приходить на почту вам карта. Він відкривається онлайн, ви заходите туди, внизу я скину силочку, силочку ви скачуєте собі просто приложуху на телефон і все, у вас вже є банківська карточка, робиться вона на протязі трьох днів. Головне, щоб у вас був B S N і українські документи, там паспорт треба буде сфоткати, щоб вони підтвердили вашу особу, ну, якби в банківській цій справі. Наступний крок, саме головне і саме основне для роботи в Нідерландах, це стікер, ай ді-карта, стікер, воно по-різному називається. Є спеціальні відділення, є спеціальний сайт, куди ви стаєте на чергу, щоб отримати цей стікер. Я стікер отримував десь близько місяця, у мене зайняв цей процес, тому що були дуже великі черги онлайн, щоб туди записатися. Я сидів цілими днями, хтось відмовляється, ти приїжджаєш туди, реєструєшся, приїжджаєш туди, отримуєш стікер. Стікер напряму тобі дає дозвол на роботу в Нідерландах, тому що в Нідерландах влаштуватися на роботу без стікера ніяк. Отримуєш стікер і, в принципі, в тебе є весь комплект документів для того, щоб працювати в Нідерландах. Повторю ще раз, це B S N, це банківська картка і це стікер. Ну і, звичайно, паспорт громадянина України, да, за, за, закордонний паспорт. Все, в тебе є цілий набор для того, щоб вийти на роботу. Дивись, мені ще люди пишуть, багато людей писало, що досить комфортні там умови житла є в Норвегії. І багато українців бачу, що виїжджають до Норвегії. Там е, дійсно я дивлюся, що дають, дають дуже такі класні, комфортні умови для житла. Е, люди їдуть ще в Германію. Ну я, чесно кажучи, я б дуже хотів поїхати, познімати, в яких умовах там люди живуть, моменти з роботою, тому що я бачу, що ну, багато українців виїжджають для того, щоб заробити грошей. І я не маю права таких людей судити, та й ви не маєте, ніхто не має права таких. Це нормально, коли людина хоче жити комфортно, хоче жити під сонцем, класно їсти, класно пити, і вона працює для цього. Вона не сидить, не скигле, вона їде, працює. Дуже, дуже, ну, неприємно, що вона не знаходиться в своїй країні, тому що їхали люди працювати на заробітки і до війни, да, під час війни також особливо, і ну, це, це окреме глибоке таке питання. Люди виїжджають, люди їдуть, люди знаходять краще життя не в своїй країні. Я вам скажу, якщо ви знайшли комфортне, добре житло, якщо вам дійсно комфортно, живіть і ні на кого не дивіться.
В принципі, про Нідерланди. Що ще хочеться сказати? Коли ви отримали весь пакет документів, він робиться, бачите, дуже швидко. Тут все якби для цього заточено. Нідерланди взагалі країна іммігрантів, сюди дуже багато приїжджає людей. От я працюю зараз в отелі, і в нас працюють і з Італії, і з Франції, і з Португалії, і з Іспанії люди, і з Індії люди працюють. Тобто можливості є. Приїжджай, заробляй. Зроблю ще випуск, як виїхати з Польщі, якщо є у вас карта побита, тому що це окреме питання. І мені люди писали, як виїхати з Польщі, коли вже отримав карту побита. Хочу записати інтерв'ю про це в людини, яка, в принципі, це і зробила. І ви знаходите роботу дуже швидко. Якщо ви, у вас є голова, якщо вам, знаєте, ще до п'ятдесяти п'яти років особливо, тому що після п'ятдесяти п'яти років вже є питання, вже дивляться на вашу фізичну форму, тим паче, якщо ви не знаєте мови, але і після п'ятдесяти п'яти років люди також влаштовуються на роботу, є такі приклади, звичайно, важче. Звичайно, важче, коли ти не знаєш англійської мови. Ти, до прикладу, знаєш конкретну якусь спеціальність, але не знаєш англійської мови, то варіанти заводи, фабрики, ну, знаєш, така важка робота. Коли ти знаєш англійську мову, тим паче молоді люди, ви можете влаштуватися в кафе, ви можете влаштуватись в ресторан, в отелі, там, в принципі, заробляти своїх дві тисячі п'ятсот євро. Такі варіанти є, і можна жити десь в Amsterdam, жити в Roterdam, в таких містах, де приїжджає багато туристів, і заробляти класні гроші. Це перше. Окреме питання, звісно, якщо ви приїхали і знімаєте тут квартиру, це, це дуже дорого, і про це буде окремий випуск, як люди живуть тут, не на безкоштовному житлі, а на самі знімають, як виживають, це окреме питання. Роботу знайти можна, і навіть є випадки, я бачу тут, в Нідерландах, коли ти заходиш в Макдональдс і працюють діти, з п'ятнадцяти років вже працюють діти. Тобто це круто, коли батьки, знаєш, діти не сидять у батьків на шиї до тридцяти п'яти років, коли є такий аспект, що ти вже доросла людина, і це нормально, коли ти працюєш, нормально, коли ти заробляєш, якби отак. Отут це так, у них така традиції, такі в них культури. Я, я не бачив такого, такого до, до, до приклад, як у нас в Україні, коли там діти сидять з батьками на одній квартирі, йому сорок років, і він жде, коли мамка з папкою окотюжиться. Ні, це, це правильно, я вважаю, це правильно. Отаке було коротеньке відео виходного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо ви в Нідерландах, я, я напишу якісь ще контакти, через кого можна знайти роботу. Не треба платити агенціям за те, що вам шукали роботу. Можна знайти так, можна знайти. Люди допомагають, питайте, запитуйте. Батькам передавайте привіт, все. Дай Боже здоров'я, пока.